Для першого варіанта, можливо, прийдуть якісь у ваш дім неприємні новини. Новини можуть бути здалеку. Загалом ці новини можуть щось змінити кардинально у вашому житті. Можливо, зруйнувати ваші уявлення взагалі про те, що відбувається у вас там. А для когось, можливо, це буде прозріння ситуації, і ви будете розуміти, що вам робити далі. Тому на цих вихідних готуйтеся до якихось певних новин, але не забувайте, що ці новини можуть прийти для вас не в прямому варіанті, тобто не від тої особи, яка повинна вам щось сказати, а буде передана через інших людей. Ці інші люди можуть спотворити ту інформацію, і це у вас також буде викликати певні розчарування. Тому довіряйте тільки тому, що ви бачите своїми очима, і не довіряйте ніяким ні пліткам, ні якимось обманом. Можливо, ви не варто вірити на слово всьому, що вам будуть говорити на цих вихідних. Краще зробіть свій дім своєю фортецею, у яку зайвим людям і стороннім взагалі немає дороги. Тож звертайте на це увагу, звертайте увагу на якісь новини. Також до вас може хтось завітати на гостину, людина не сильно чесними і добрими намірами, так як я вже сказала, можливо, бажає внести в ваше життя хаос. Тому, можливо, вам потрібно профільтрувати своє оточення і тих людей, хто до вас доступ має у ваш дім. Ну і також, якщо це стосується роботи, хто працює, також, можливо, вам там хтось навмисно бажає нашкодити, або, можливо, вам приносять інформацію у спотвореному вигляді, і таким чином ви можете припускатися певних помилок. Тому будьте пильні, довіряйте тільки собі і своїм очам. Це будуть у нас тільки вихідні, 26-27 число, тож ці два дня будьте дуже пильні до свого оточення і до тої інформації, що буде надходити. Другий варіант. Жінка, дівчинка і медвідь. Так, ну тут другий варіант, швидше за все, буде для дівчаток. Можливо, хто із дівчаток планував для себе або якісь питання щодо вашої самореалізації. Можливо, хтось обирав новий напрямок, можливо, хтось розпочинав новий проєкт. Щось, можливо, ви загадали для себе або розпочали, і, можливо, ви повинні йти у щось нове, але ви звертаєтесь чомусь або за порадою до якоїсь жінки старшої за вас віком. Можливо, ви звертаєтеся до свого досвіду, який наразі вам, можливо, і буде підтримкою.